Всім привіт, ребята! З вами я Nikola, і ми будемо сьогодні знову грати гру кнопочки. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. Так, тут якісь ще штучки. Якісь крутилки. О, якась штучка. І ми йдемо сюди. О, якісь подарочки. Так. Тут ще якісь кнопочки є. О, я нажав, і мені щось дали. Так. О! Так. Все, я пішов. Так, Нубік, ідемо туди. Все, побігли. Все, ми з Нубіком побігли. Так. Так, я перший. Йде і туди піду. Хто щось є? Так, що тут? О! Тут якісь штучки. А це що за нубік? Що це за нубік? О, це. Ой. О, такий нубік якийсь. Так, ми знову підемо сюди. О, якийсь подарочок. Так. Так. Зараз підемо до цього нубіка знову і підемо вже туди. Так. Так, все, ми побігли. Так, от туди йду. А що я не йду туди? Алло, йдемо. Все так. Так. О, я виграв. Так, знову до Нубіка побіжу. Так.
Так. О, знову виграв. Так, і що тут якісь. О, якісь кнопочки є. Так, піду знову до цього нубіка. Так. Так. О, я виграв. А ми йдемо туди. Тут. Так. Так, дивимося, о, тут такий нубік танцює. Нубік, привіт. Так, а ми сюди підемо. Так. Так, і ми йдемо з Нубіком. Так, йдемо, Нубік. Все тут. Так, швидко нажимаємо. Так. Так. О, я виграв. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, і поставити колокольчик. І всім